Всім привіт! У нас тут капець, що робиться. Треш просто. Нападав сніг і зараз падає дощ тупо. І, ну, був ще й мороз, і позамерзало, і страшний лід, коротше. Це капець, кажу, треба було скоріше виходити, бо, блін, хер ми встигнем по такій погоді. Бляха-муха. Що ж це таке? Йой-йой-йой. Навіть оцей сніг, що під нами, він слизький. Блін, а ми їдемо в ті Малацькі. Ой, порозгортали вже. А ми їдемо в ті Малацькі по цей робити, ой, забирати ту, як її, ту страховку. Мало оце поспати. Ще й треба кудись впертися. Йо-моє. Дивіться, як в мене капюшон замерз. Видно?
Видно.
А ФНР. Треш. І волосся теж. Видно там хоч щось трошки?
Видно.
Капець.
І куртка.
І куртка. Ну тут поменше.
Я.
Капюшон капець.
Тискаю вухо файно.
Тебе не замерзла куртка? Ні? А дивися, а тут не замерзле вікно, а з тої сторони замерзло. Це капець. Все, все, все замерзло. Хто? Ми вже в Малацьках, знов падає той дощ. Зайшли в Теско, взяли собі булочки перекусити, бо ми ніч не їли. І валимо по ту страховку. Треба дуже скоро, тому що я вам ще не казала, Назар їде в Україну. Капець, сьогодні їде. Тому нам треба встигнути швидко все поробити, і щоб він ще собі полежав вдома, покупався перед дорогою, відпочив, бо їде вечором. Ми вже прийшли, ще тут закрито, ще п'ять хвилин треба почекати. Ми чекаємо. Вже забрали. Хочу вам показати, тут такий годинник прикольний йде. Є, але, блін, ще би він йшов і правильно показував, щоб йому взагалі ціни не було. Бачите? Ну класний ж. Але чого не йде? Це питання. Так виглядає по-прикольному. Вот, а з того боку йде правильно. Бачите?
Ми вже все забрали. Дуже швидко, до речі. Зараз яка година? Пів дев'ята, ми вже їдемо назад. Ми що, ми за півгодини все, та? Поробили.
Що?
Ми за півгодини все поробили.
Я жартую.
І що хвилин. Коротше, круто. Зараз будемо годинка десята, пів десята вдома, я думаю. Ще якраз встигаю на поїзд, бо він запізнюється на п'ятнадцять хвилин, то якраз супер. Бо Назар думав, що ми вже не встигнемо на нього. А я передивилася, кажу, встигаємо. <laughs> Завжди треба передивлятися, бо він дивиться, хер знає.
Та бо я просто там включив свою геопозицію, розумієш?
Вже заказує білети. Ніколи не включай свою геолокацію. Включай завжди малацькі.
Воно підтягнуло мені такі.
Воно так не підтягує. Бо ти свою е, включаєш і воно підтягує тобі автобуси, а не поїзди.
Ну, кажу, зупинку підтягує, то ближче до мене.
Ну, та, а дощ падає і падає.
От і все.
Навіть, навіть не цей, не хоче зупинятися. Why do you very happy?
Why do you very happy?
Угу. Ну, я ж питаю тебе. <laughs> На що ти повторюєш? <laughs>
Everything is fine.
Странний. Я в шокі. Тут пише, коротше, на тому таблі, що через п'ятнадцять хвилин буде поїзд, а в додатку пише, що аж через скільки? сорок вісім. Це нормально взагалі?
Додатки пише через годину.
Він мав бути е, вісім двадцять чотири. А зараз вже вісім сорок. Блін, це треш. Я не збираюся тут стояти так довго. Але, але що запізнюється, я не, не розумію.
Ну тоді.
Може, блін, але що вже білети купили? Що робити, Назар? Ми не можемо тут довго стояти. Тобі їхати ще. Коротше, ми, ми промахалися.
вісім, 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 двадцять чотири.
Дивися, пише Братислава. То не то на Братиславу їде. Треш. То капець, що за срака? Ми мали їхати восьма двадцять чотири. Ми, ми прийшли навіть скоріше, ні?
Уже колії позамерзали.
Ми, ми, ми не могли запізнитися. Що нам чекати тепер до півдесятої, то ну нафіг.
Мало автобусом їхати, мене добре показувало.
Ми могли б і всередину піти почекати, але там так смердить тими, коротше, як то сказати, бездомними. Там їх, ну, так нормально стоїть. Одне пиво п'є, друге чуть не куре всередині. Ну, коротше, так воняє там, що ну його в баню. Я тут сілася. <laughs> Ну а що, мені зимно сидіти на тій лавці. І йому в ноги буде тепліше. Капець. У мене трохи ноги промокли, але добре, що не повністю, а трошки спереду. І нам ще чекати дуже довго, аж сорок хвилин на поїзд. Це капець. Оце думаю, блін, треба було послухати Назара і поїхати автобусом. Годину треба чекати, щоб приїхав той сраний поїзд. Блядь, ну я не можу вже просто. Я вже змерзла. Ну як так? Ну як? Я, я собі це не можу зрозуміти просто. Ура!
Нарешті ми приїхали.
Ні, добре, що не пішли нікуди.
Ну.
То би зараз точно чекали п'ятдесят хвилин. Це треш. Я вже зла була, як собака.
Так?
Угу. Та бо змерзла, як дурна, якби ще не так холодно було, то да. Ну, блін, холодно, мені вже ноги холодно почалося робитися.
Та вони без замокрі, так?
Ну, хоча я в колготках, ще в шкарпетках зверху. Мені вже почало в плечі зимно робити. Це капець. І ще дощ той сраний падає. Тут то якась срака з тими поїздами. Нам ще годину чекати на Голіч поїзд. Це треш. Яка година більше? Півтора години. В шокі просто. Ми з Назаром поки чекаємо, дивимося фотки Емі в його телефоні.
Ті реакції, то взагалі капець.
Бо нам ще чекати двадцять хвилин на той поїзд. А ще валити, коротше, з поїзда, блін, це капець. Я вже не можу. Прикольна така кицюха. Ми зайшли в Lidl з Назаром. Трошки купити йому на дорогу і мені завтра щось взяти цей на обід. Коротше, скупились скоро в Лідлі, не телились, я вам вже вдома покажу, що ми взяли. Тому що, блін, вже хочеться додому чим скоріше з тими поїздами, з тими дорогами, ну його в баню. М- Емка там спить, певно. Боже, можна впасти тут. Назар, почекай на мене. Вічно десь біжиш, я зараз як впаду, буде тобі щастя.
Тебе.
Руки, ноги поломлю.
Що таке Р З?
Ну а як інакше? Ти подивись, що робиться на тому дворі. Жах якийсь. Мася наша зустрічає нас, як завжди.
Каже, привіт.
Квіточка наша. Вона так любить, коли ми приходимо з свіжого повітря.
Так нюхає нас.
Та нюхає так. Йой, <laughs> Клас.
Спала, Сонька.
Сонька маленька. Так, тут Назар типа снідає, чи то вже обідає, я не знаю. Покажу вам, що ми накупляли. Кока-колю. Каже, Назар, бери. А хто я така, щоб не взяти? Ще й Кока-колу, ні? Так, далі булочки взяли на канапки Назарові. Та й мені на роботу, може. Ну, я не знаю, може ще булгур візьму. Коротше, буде видно. Потім далі. Така намазка з шинкою. Далі у нас сир твердий. Це база-база така наша. То мені Назар пообіцяв кабаноси. Хто я така, щоб не взяти, звісно ж. І шинку купили таку файну. п'ять євро коштує такий кусок. Скільки тут є? п'ятсот грам. І що, що там є? Ага, що там є? Чипси я взяла такі яблучні. Вчора їли хімозні, нині полезні. Ну, Емі корм. Емі, дивися, тобі смаколик такий. Взяла сухий, тому що коли буду ходити на роботу, буду їй сипала сухий корм. Бо вона його трошки, ну, їсть повільніше, бо він, напевно, набухає там в животі в неї. І цей, і як то їй буде так краще, ніж мокрий. Так, а, і ще є одна намазка з цибулькою. Все. Такі покупочки. Та, я тут варю булгур, зараз ще сосиски підсмажу, потім ще Назар собі пообідає перед виходом, тому що треба бути нагодованим. Опа, ага, клас, у мене тут пательня підсмажилась. Ну ладно. Назар тут вже складає манатки. Так, тут майже все складено, тільки в холодильнику ще кабаноси покласти, їсти і, в принципі, все готово. Коротше, написали Назарові, що сьогодні е- рейс скасовано. Ну, це понятно. Погода така, що ну його в баню. Дороги ти сам бачив. Так що це, напевно, на краще. Може, вже завтра трохи цей. Отак от нині з транспортом. Причому всім. Коротше, запропонували нам якийсь інший рейс. Назар бере його.
Заспокойся.
Не знаю, я б казала не їхати, бо бляха, що, бо то така погода, що це капець. Я би до завтра почекав трошки.
Ха, кусаюся. А по дупі дам, по дупі.
Ну ж не дурно той рейс від, від, відмовили і скасували. Значить, там щось ну, не ок. А тим більше, якщо ти будеш через Слов... А, ні, ти не будеш через словацький кордон їхати.
Якщо через Брно, то через польський.
Ну, бо це через словацький кордон там їде через гори. І там в горах там сто процентів катастрофа. І через то, я думаю, вони цей той рейс, як то, ну, скасували. Іду Назарові зроблю канапки в дорогу, тому що вже, блін, година піджимає. Я надіялася, чесно, що він не поїде. Бо як не як, погода така гівняна, так слизько, ну я переживаю, чесно. Тому, блін, <laughs> я була рада, що писали, що рейс скасовано, якщо чесно. Але, блін, але взяли йому запропонували інший. Ну, курча мать. Тепер буду переживала. Наробила канапок Назарові в дорогу. Таких смачних, до речі, ми попробували. Кажу, як тобі? Каже, смачна. Якщо смачна, то чудово. Каже, що не буде їсти на обід, тому що, каже, наївся. Наше йому має бути зле, потім, якщо переїсться. Я зараз просто їм ту канапку, вона дуже смачна. Так, Емуля, вона вже там занюхала шинку, хоче шинки. Хоча своє їдло не доїла. Треба поставити в холодильник. Бо зараз тим канапкам прийде капут. Вот, такі справи. Вона йти трошки полежати ще годинку, бо Назар буде їхати аж за годинку. Та манюнька моя. Вона не має де подітися. Все, Назар вже поїхав. Бра Емі. Ми його вже відправили. Не знаю, вийде сюди чи не вийде сюди. Я, коротше, забула зняти вам. Щось не виходить. Певно, ну там той вхід пішов. Зараз поїде додому. Ой, додому на автобус, на поїзд, боже, я так переживаю. Чи він все взяв? Зараз я ще перевірю, чи де зарядного не лишив. Так, і вже, знаєте, переживаю і плету вже Бог зна що. Так, чекайте. Тут все взяв, сумку взяв. То ніби все взяв. Блін, немає де місця подіти. Ще й погода така гамняна, що я не знаю. Ага, отому бачу, я бачу. Отому він. Угу, добре. Не знаю, я вам тут не знімлю, бо, бо не видно. Його там, е, типа, то таксі по Голічу, його там підвезуть до е, поїзда, щоб, ну, ми зараз не йшли і не таскали ті сумки. Тому що, ну, то далеко йти, туди треба двадцять хвилин в швидкому темпі йти. Якщо повільно, то тридцять, а може й більше. Ой, фу, щасливої йому дороги, надіюся, все буде добре. Ой, і він скоро повернеться до нас. Емі бідна в шоці. Дивіться, з якими очима вона просто стоїть там. Ніби, знаєте, ніби сльозами наповнені. Всьо, маленька, тато скоро приїде. Та приїде скоро. Ходи до мене. Ходи, я тебе погладжу. Ідеш? Емуся.
Чуєш? Ходи. Не стій там так. Манюнечка. Розпереживалася так, що аж серце щось почало колоти. Ой, бляха. Ой, треба мені отого. Ну міг не їхати вже. Ой-ой-ой. Це капець. Манікюр, до речі, ні хрена не тримається. Походу, база говно. Ну, бо ну як так? Тут вже відклеїлось. Чого відклеїлось? Я і торці за це, і е, укріпила, все як має бути. Не тримається і все. Тут відлетіло, на другому пальці відлетіло. Тут вже на цей відійшло. Тут потріскало. Чого потріскало? Ага, лише тут бачу відійшло, ні? Чи відійшло? Ну, відійшло тут. Ну так, отак.
Дивіться, як те чудо мале спить. Емуся. Так ще муркає, мур-мур.
Я вже проснулася, бо я трошки спала, коротше, бо, блін, не виспалася, капець. Шоста година вставати. Встали, коротше, в тих малацьках мучилися, поспала трошки дві годинки, що ти дивишся? Видно, і <laughs> сіла дивиться. І цей, е, що я хотіла сказати, коротше, голова не варить вообще. Стільки думок. Коротше, поспала, зараз помонтую, змонтую для вас відео і, і що? Посушу голову, покупалася. Е, мама казала, їсти візьме, то я вже не буду брати. Ну, ну таке, на роботу. І треба буде знову лягати спати. Назар вже там в Нівах, чекає свій автобус. Отаке от. От, от, от так все. Не знаю, що більше сказати, бо, блін, я чесно, стільки думок, от ще за Назара переживаю, не знаю, що там на роботі буде, чи будуть мене знов вчити, чи я буду працювати. Коротше, де я буду працювати, що я буду робити, я не знаю. До мами мене ще не поставили, я не знаю, коли взагалі вони мене поставлять до мами, чи взагалі поставлять. Ну, коротше, треш повніший. От, все. Не знаю, що казати більше. Я думаю, на сьогодні вже все. Всім па-па, до завтра. Як до завтра? <laughs> До післязавтра, напевно. Все-таки. Ну, коротше, до нового влогу.